сорок п'ять років із дня заснування відсвяткував народний ансамбль танцю «Покуття», а його натхненниця, керівниця, хореограф Дана Демків п'ятдесятип'ятиріччя сценічної і творчої діяльності, а також вісімдесятиліття із дня народження. З такої потрійної нагоди у Палаці культури «Народний дім» відбувся урочистий святковий концерт.
Заслужений працівник культури України, леді ордена княгині Ольги третього ступеня, художній керівник народного ансамблю танцю «Покуття», енергійна, талановита, принципова керівниця. Це все про нашу знану далеко за межами України землячку Дану Демків. Ця тендітна жінка присвятила своє життя танцю і вихованцям. Із нагоди трьох гарних подій вона організувала концерт для усіх шанувальників танцювального мистецтва. З нашою знімальною групою хореограф поділилася секретом свого успіху.
Перш за все, треба любити те, що ти робиш. Бути наполегливою, настирливою. Ну, я б сказала, може, це не то слово, впертою в своїй роботі. І досягати тої мети, яку ти запланувала. Якщо це буде так, постільки, поскільки ти випустиш номер, от випустиш, поставиш, зробиш постановку, то це не буде успіху. А якщо ти запланувала, і ти доходиш до цієї кульмінаційної точки, яка повинна бути в цьому танці, то це значить успіх. Через це нас і сприймають. І Японія, і Бразилія, і Америка, і Франція, і Німеччина, і Польща, де б ми не були. Ну, в Румунії ми були тому три роки, нас прийняли за професійний ансамбль, і ще е, голова журі сказав, при, прийшов до нашої завідувачка, чому ви не записали, що це професійний колектив.
На ювілейний концерт Дани Демків приїхали учасники ансамблю танцю різних поколінь із Києва, Львова, Чернівців, Тернополя. Передали вітання з Канади, Болгарії, Греції. Адже талановиті вихованці Дани Демків тепер по всьому світу. Наставниця пишається ними.
В Турції в ансамблі танцю танцюють двоє. В Греції студію веде Савчук Іванка сучасних і бальних танців. От, а з'їхалися ті, хто в Україні. Ну, нас багато було. Ну, зал був повний, народу було багато, не було місця, щоб в залі сісти. От, ну, думаю, що концерт вдався, тому що по реакції глядача, як він сприймав, як він аплодував, То танець, танці йшли, як сказати, на біс.
Глядачів зібралася повна зала. Люди із нетерпінням чекали початку концерту. Вони ділилися думками про життєвий і творчий шлях знаної землячки і бажали їй здоров'я і ще багато здобутків.
В кінці шістдесят другого року, то вона перейшла працювати в будинок культури, а потім організувала оце Покуття. І до цих пір його вже якраз веде, такими шляхами об'їздила майже весь світ. Здоров'я, ще довгих років творчої наснаги, ще щоб вона могла служити для Коломиї, для коломиян.
Єдине, я хотів, щоб відбулося, і, напевно, всі коломияни хочуть, щоб ансамбль став професійним, надали статус. Цілий світ стоячи, рукоплескаючи, тільки у нас чомусь руки у всіх влад не доходять для того, щоб цей колектив зробити професійним, тому що він унікальний.
Дана Петрівна Демків – це є особливе явище в українській культурі. Дякуючи Господу Богу, вона опинилась у нас в Коломиї і вже на протязі багатьох років дарує людям радість, радість у виступах народного ансамблю танцювального «Покуття».
Прийшли привітати Дану Демків із святом і представники міської та районної влади. Побажав успіхів, здоров'я і усіх благ коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Скільки пам'ятаю, стільки ми боремося за те, щоб якийсь інший статус дати Покуттю. І ми вийшли на таке, що, напевно, це залежить тільки від нас самих. Я виходжу вже з пропозицією на Коломийську міську раду профінансувати муніципальний танцювальний ансамбль «Покуття». Я думаю, що це було би саме правильно зроблено. Ми почали, а тоді можна вже вимагати щось більшого від верхів.
Дана Демків на досягнутому зупинятися не планує. Ювілярка сповнена планів і задумів. У неї, як завжди, багато ідей і натхнення.
Готуюся до постановки на музику Коса Анатольського «Хустка Довбуша». Це прекрасний твір нашого композитора Коса Анатольського. І він мені дуже до душі, і там музика така звучить і покутська, і гуцульська. То я над тим працюю і ще ем, готую е, книжку «Головні убори Покуття» і е, свої танці, е, як мої постановки в ансамблі Покуття, тобто репертуар ансамблю Покуття е, до видання. Ну, поки що спонсорів немає. А я думаю, Бог дасть, що все обійдеться.
Ювілейний концерт відбувся на славу. Запальні танці, повна зала шанувальників, талановиті та завжди юні в душах учасники знаного колективу «Покуття». Телеканал ен те ка теж бажає Дані Демків лише сонячних днів, міцного здоров'я та здійснення усіх задумів.